Передусім, що стосується цієї угоди, як я завжди говорив, це почалось з нашого плану перемоги, де ми вважаємо, що Росія захоплює наші території, і ми повинні все це захистити від окупаційних військ Руської Федерації, а так само від їх союзників Північної, Північної Кореї, Ірану тощо. Не хочу про це дуже довго. Ви все це знаєте. Угода, що все це потрібно захистити, і нам потрібні гарантії безпеки, безпеки для України. І Україна говорить: окей, дайте нам гарантії безпеки. Це невід'ємна частина діалогу щодо цієї угоди, і ми готові. А на що ви готові? А ми відповідаємо: давайте говорити, давайте ось вам доступ, давайте до мінералів, давайте говорити про видобуток, давайте говорити про нафту, давайте говорити про газ. Ви видобуваєте, ми ділимось. У вас є пріоритет, ви номер один, але зробіть все, щоб зупинити ворога і щоб відновити, відновити справедливість для нас. Закінчіть цю війну, зупиніть, примусьте Путіна. Ось приблизно така історія. Туди ще входили, ви знаєте, пакет стримування, зброя, ракети, П П О тощо. Знов-таки, я хочу підкреслити, це комплексна пропозиція була. Бо нам потрібні гарантії безпеки, серед яких і посилення української армії, і а, equipped, так? Укомплектування наших військових. І все це дуже потрібно. І П П О, стовідсотково захист неба над Україною. Тепер перейдемо до цієї частини гарантій безпеки. Ми отримали першу угоду, в якій не було гарантій безпеки, і тут немає ніякого скандалу, просто вона не відповідає запиту. Тобто питання про те, що давайте п'ятдесят на п'ятдесят все ділити. Приблизно так перша угода виглядала. Я сказав, що я не піду на це і не дам міністрам підписати це. Були зустрічі з міністром фінансів, прем'єр-міністром України. Було багато різних зустрічей. Це неможливо просто. Ми не можемо просто ділити п'ятдесят на п'ятдесят, не розуміючи, що нас чекає попереду. Якщо б навіть стояло питання, що давайте ділити всі п'ятдесят на п'ятдесят те, що окуповано, ми вам допомагаємо відновити, давайте ділити, це, це предметна розмова. Я не знаю про ці відсотки, але це зрозуміло, що ви даєте. А, і спочатку тому була незрозуміла ця угода, вона була різна, були різні зустрічі. Я сказав, що ну ось буде так. Друга історія, коли там з'явилась другий формат угоди, там вже з'явилось п'ятсот мільярдів. Тоді стало зрозуміло всі меседжі до цього, які йшли від Сполучених Штатів Америки, що ми говоримо про борг.
Що Україна повинна визнати таким чином борг, тому що якщо фонд, а куди йдуть гроші від видобутку, а вони йдуть в фонд, і якщо він, згідно другого варіанту угоди, на сто відсотків належить Сполученим Штатам Америки, так, це говорить про те, що це не коінвестиція п'ятсот мільярдів, тому що наповнюємо ми це від наших мінералів або від наших компаній. Тобто це рамкова угода, поки що не виписані всі компанії. Тобто якщо ці гроші йдуть в фонд і нічого з-за кордону не приходить в цей фонд, а все всередині країни, це ми віддаємо борг. Тепер п'ятсот мільярдів. Давайте спочатку з цифрою розберемось. Тобто я знаю, що у нас було сто. І це факт. Я не збираюсь визнавати п'ятсот. Хто б що не говорив, як би ми не спілкувалися. При всій повазі, ще раз, при всій повазі до партнерів, але ну, я стійко стою, тому що, тому що це правдива ситуація. Абсолютно ми праві. І друга ситуація, якщо чесно, навіть сто мільярдів я не готовий фіксувати. Поясню чому. Поясню чому. Тому що ми не маємо визнавати гранти як борги. Подобається це чи не подобається. Я домовлявся з Байденом і домовлявся з Конгресом Сполучених Штатів Америки. Я їм в-, я вдячен Конгресу. Це була присутність двох партій і підтримка. Підтримка грантів. Грант те, то не є борг. І ми не потрібні віддавати борг. Може, це не подобається і це несправедливо. Може, я не знаю. Але це і є угода, яка була раніше. Це грант. Тобто, питання не в цифрі. Питання в тому, що ми не визнаємо, що це борг. Якщо умова сьогодні така, що Сполучені Штати Америки, наші стратегічні партнери кажуть, ми вам будемо давати допомогу, але ви повинні її повернути і з прибутком для Сполучених Штатів Америки, це угода, не грант. Це нова угода, і я так і сказав, я готовий до такого діалогу. І я впевнений, що він буде позитивний, подобається це мені чи ні, тому що нам потрібна ваша допомога. І якщо ваші умови, що ми не дамо вам допомогу, якщо ви не підпишете угоду, то тоді зрозуміло. Питання, скільки ви даєте допомоги? десять мільярдів, двадцять, тридцять, зброєю, пряме бюджетне фінансування. Давайте говорити, я буду вам дуже вдячен. І скажіть ціну. Що стосується ціну, ціни цієї допомоги, ще один момент, через який я не погодився, тому що я поки що не розумію цю логіку. Або давайте я вам скажу, як я її розумію. Я готовий все це проговорити з президентом Трампом, я це передав. У мене немає жодних емоцій з цього приводу. Я готовий, вони хочуть прагматичну угоду. Супер, говоримо прагматично.
Там є такий момент, один елемент. А в моєму житті було кілька угод, я вам скажу, серйозних. І я знаю, що таке угоди. І я знаю, як серйозними хлопцями підписувати угоди. І, в принципі, треба підписувати так, щоб залишитись в друзях і в партнерах, щоб розуміти, як ти будеш розходитись. І, і це важливий елемент, правда? Тому що не через скандали і суди, а по-партнерськи. Ми влаштовуємо, а потім не влаштовуємо одне одного. Ну, інший пріоритет. Це нормальний бізнес, це нормальний. Тобто, якщо ми про бізнес, там є один до двох такий елемент. Я дійсно його підкреслив червоненьким, щоб юристи почали його проговорювати. Тобто на кожний долар допомоги Сполучених Штатів Україна повинна повернути два. Це написано там, так? Це, ну, простою мовою, це сто відсотків кредит. сто відсотків. Я повинен повернути тіло і плюс ще один долар. Так? Вони один долар, я повертаю два долари в фонд. І вони кажуть, це ж ваш фонд, ми їм керуємо п'ятдесят на п'ятдесят. Ні, сто відсотків, ще раз підкреслюю, сто відсотків права фонду Сполучених Штатів Америки. І тому виходить так, що виходить так, якщо, наприклад, Сполучені Штати, наші дружні партнери нам, наприклад, проголосують допомогу в Конгресі п'ятдесят мільярдів, ми повинні будемо верну, повернути, неважливо як, неважливо коли, я зараз не про це, але ми повернемо один до двох. Тобто повернемо з вами сто відсотків на кредит. У мене питання. Ну, тобто я повертаю п'ятдесят і плюс п'ятдесят, так? Тобто я повертаю сто мільярдів. Якщо це вимушено, і нам зараз, і ми без цього не можемо, напевно, ми на це повинні йти. Але у мене питання, скажіть логічне, і мені на нього ніхто не може відповісти. Коли, коли Сполучені Штати Америки продають зброю Ізраїлю, Катару, Саудівській Аравії, Об'єднаним Арабським Еміратам, чи вони заробляють сто відсотків? Все нормально. Я просто хочу діалогу з президентом Трампом. Мені здається, я справедлив в тому, що я, я хочу діалогу. Я не підписую те, що будуть виплачувати десять поколінь українців.